У мене над ліжком висить два прапори, червоно-чорний і жовто-блакитний. І я ще з дитинства там їй показувала, що дивися, це прапор, це прапор, там якісь українські мультики і так далі. І колись у нас е, <laughs> киця, яка е, стягнула цей прапор, ну просто там царапала, стягнула цей прапор, він впав, і моя дитина біжить і наступила на нього. Я не те, щоб сварилась, просто почала їй пояснювати. Кажу: Сашуня, дивись, так робити ніколи не можна. Піднімаю цей прапор, кажу, дивись, його треба поцьомати. І от декілька разів дитина вже розуміла, що прапор треба цьомати, і потім вона приходить на майданчик, і там діти малювали крейдою на, ну, на цьому, на е, дорозі. І вона бачить намальований прапор, і дитина падає і цілує прапор намальований, бо вона в неї вже настільки це от заклалося, що якщо бачиш прапор, його треба поцілувати. І я тоді була розчулена, і я цю історію розказую всім. Це привід для гордості, тому що ми виховуємо нове покоління нових українців.
Виховувати майбутнє покоління, не лише власну донечку, але й учнів. Адже Ганна Соболь із Мелітопольщини – вчителька української мови і літератури. У свої двадцять чотири роки вона пережила п'ятдесят шість днів окупації. На сьомому місяці вагітності виїздила через шістнадцять блокпостів на підконтрольну Україні територію, адже залишатися було неможливо через її життєву позицію.
Мої проукраїнські погляди, зважаючи на те, які зв'язки я мала там, знову ж таки, з військовими, також мій дядько, він з перших, дядько, брат, вони з перших днів на фронті. І також, як тільки би про це дізналися, а це маленьке село, я була в селі у мами, це маленьке село, де сто відсотків про це дізнались би. І тому це становило величезну загрозу для мене. Я коли виїжджала, дев'яте квітня двадцять другого року, в мене не було навіть часу на збори, мама просто прийшла, інформаційний вакуум, ти ж не знаєш, що де відбувається, які є шляхи евакуації. І мама просто десь від когось щось дізналась, каже, в тебе двадцять хвилин на збори, просто збирай речі, ну тут навіть не зрозуміло, що збирати. І все, і ми їдемо, от вже зараз, тому що ти не можеш дізнатися достеменної якоїсь інформації, ти не можеш перевірити, ти не можеш домовитись. Тому в умовах повного інформаційного вакууму, в умовах гуманітарної кризи, бо не було поставок з України, не було можливостей привезти ліки, продукти, ще щось. Ти знаходишся в дуже обме... в такому великому обмеженні, плюс до всього, коли ще й ти відчуваєш постійну загрозу, а загрозу відчували всі, кому було що приховувати. Проукраїнська позиція, зв'язки з військовими, що завгодно. Коли ти відчуваєш оцю загрозу, в тебе прокидається просто єдине бажання вижити, тобто от інстинкт самозбереження.
п'ятдесят шість днів в окупації. На щастя, в селі, як каже Ганна, вона була тихою.
Ну, спершу, я думаю, що от в великих містах, таких як Бердянськ, Мелітополь, там вже почалися зачистки з самого початку, ну, були оці проукраїнські мітинги, після них були зачистки і так далі. В селах це було дуже тихо, тобто це була тиха окупація. Я до якогось моменту взагалі не бачила росіян. Ну, я старалася сидіти вдома, не виходити нікуди. До якогось моменту я взагалі, тобто ми розуміли, що от вони десь тут, але ну, ще конкретно їх не бачили. Потім вже, коли я їх побачила, коли вони приїхали шукати, були ж люди, які одразу погодились на співпрацю, оці колаборанти, які прям відразу тиснули їм руки, казали, там, добре, що ви прийшли. І вони прям їхали і показували пальчиком, тут там родина колишнього е, учасника АТО, тут родина військового, тут ще хтось, ще хтось, тут проукраїнські люди і так далі. І вони показували, і до цих людей приходили росіяни. Ну, тобто перевірити, я не знаю, занести в чорний список, якось так. Після цього мені було дуже важко спати вночі. Я взагалі не спала вночі. Після цього мені було дуже страшно, що от ніч, а значить вони точно мають прийти вночі. І я чомусь себе так накрутила, і я вночі взагалі не спала, засинала тільки під ранок. Ну, це було дуже важко, знову ж таки, зважаючи на той стан, в якому я знаходилась. Я була при надії, це вже був сьомий місяць вагітності, тобто це все було дуже важко. І от якраз після цього я і поїхала, тому що ну, така загроза, вона вже прям не те, що висіла в повітрі, вона була вже прям дуже конкретна. Я розуміла, що якщо там прийдуть ще раз до мене, то...
Мама відвезла Ганну до прифронтової Василівки. Там дівчина з подругою п'ять днів чекали на можливість виїхати.
Але ми приходили кожного дня на евакуацію. Тоді ще така дуже цікава історія, от в моменті, коли ми виїжджали, така цікава історія була в цій Василівці, тому що поряд з вже встановленою російською комендатурою, та, ну, тобто влада вже російська там була, все ще діяла українська адміністрація, тобто голова адміністрації, він не виїхав, він знаходився там. Історія така, що він відкрито їм говорив, що я з вами не особо то й дружу, але ну, давайте домовлятися. І евакуація відбувалася яким чином? Тобто кожного дня ранку там збираються люди під адміністрацією, які бажають виїхати на підконтрольну Україні територію. Він особисто йде на поклін, ну я це інакше назвати не можу, до російської комендатури і просить, будь ласка, випустіть людей на підконтрольну Україні територію. Він таким чином домовлявся. І ми якраз потрапили в той момент, коли йому чомусь стало важче з ними домовлятися. І вони не випускали нас. Тобто ми один раз спробували виїхати, нас розвернули на блокпості. Другий день, третій день. На четвертий день вже моя подружка говорить про те, що нам треба думати щось інше, ми не можемо виїхати цим шляхом. І ми знайшли волонтера, який вивіз нас через лінію фронту. Не зеленим коридором, який, про який домовлялися, а просто через лінію фронту, тобто це через Оріхівський напрямок. І ти вже тут не думаєш про якісь а-ля суперморальні поняття, тому що, ну ти розумієш, ти просто не виживеш, і тобі ці моральні поняття ніяк не допоможуть.
Хоча глибоко всередині тобі це все огидно, і ти не хочеш з ними спілкуватися, ти не хочеш з ними домовлятись. Але коли ти їдеш через рашистські блокпости, ти бачиш їх, розмова, переговори, можливо, навіть на словесному рівні підтримка їх. Та? Тобто от вони питають, там, як ви ставитесь до російської армії. І ти не можеш сказати, що ти до них взагалі не хочеш ніяк ставитись, і вони тобі огидні і все. Ти говориш, ну, нормально. У мене бу-, у мене було обґрунтування, я говорила про те, що дивіться, у мене тут, ну, якби я вагітна, а тут ви ж бачите, яка, ну, яка ситуація, яка криза гуманітарна, ліків немає, мені треба в лікарню, я їду в Запоріжжя.
Про волонтерів, які допомагали виїздити людям з окупації, згадує з вдячністю.
От є у нас такий волонтер мелітопольський Любишко пан Олександр, який е, купу разів він виїжджав на підконтрольну Україні територію, він повертався назад, щоб маломобільних людей знов вивести на підконтрольну Україні територію. Він робив це безкоштовно, на волонтерських засадах, постійно ризикуючи своїм життям. Тобто сто відсотків мають бути такі люди.
Мирна професія вчительки насправді є однією із найважливіших у боротьбі за душі людей. І Ганна це розуміє. Як розуміє те, наскільки серйозним є питання мови.
Ще вдома, до повномасштабного вторгнення, я працювала просто в онлайн-школах, де викладала для вступників, тобто для абітурієнтів, які готувалися до іспиту, виключно в такому ракурсі. І працювала я по найму, тобто були онлайн-школи, які брали мене на роботу, і я працювала виключно викладачем. Щодо спілкування, ну, знову ж таки, тому що це була робота онлайн, це були діти з різних регіонів, тобто тут я не можу нічого сказати, до того ж це були діти. Я взагалі не можу звинувачувати дітей абсолютно ні в чому, навіть якщо це там російськомовні повністю діти, тому що діти – це відображення, віддзеркалення батьків. І потім, звісно, можливо, хтось з них дійде до якоїсь іншої правди, іншої істини, я дуже на це сподіваюся. Ну, але звинувачувати їх в чомусь абсолютно не можна. Щодо дорослих людей, то так, Мелітополь – це був максимально російськомовне місто було. Хоча дуже українське. Тобто, ну, багато, ну, я маю на увазі українське душевно. <laughs> Тобто, е, ну, і, і мені здається, що ця от російська мова, вона все ж таки здебільшого сприймалася просто як за змовчуванням, як, ну, нав'язана якась, не знаю, традиційно якось так склалося.
А як так? Як це поєднується?
Проте Мелітополь – це завжди було таке українське місто, це українські фестивалі, це український, ну, по-перше, це дуже відомий фестиваль черешні мелітопольської, так, міжнародний, на який приїжджали люди з багатьох країн. І, звісно, це все подавалося як український продукт, як український бренд. Е, от. По-друге, це, ну, я теж брала участь в фестивалі е, народів Приазов'я, тобто це величезна там е, Палітра народів – це і греки, і болгари, і німці, і караїми, і євреї, татари кримські, та, тобто величезна кількість різних народностей, і все одно це все подавалося в руслі народів України. Ну от мені все ж таки завжди е, і здавалося, і зараз я переконана в тому, що Мелітополь, от воно було дуже українське місто, душевно, традиційно українське, але, на жаль, російськомовне. Люди навіть не замислювались над тим, наскільки це важливо і чи важливо це взагалі. От, та, ми будемо притримуватись українських традицій, ми будемо вдягати вишиванку, ми будемо вивчати українську історію. Батько, прабатько українського націоналізму Дмитро Донцов, він же з Мелітополя. Тобто це стовідсотково, ну, якісь такі зародки вони були там. Але от чомусь в питаннях мови, ну, от не замислювались люди про це. Абсолютно. Не думали і, може, не хотіли замислюватись, не знаю.
Раніше і сама наша героїня, україномовна в побуті, нерідко переходила на російську у спілкуванні з друзями, не обурювалася російськомовним оточенням. Однак зараз, каже Ганна, це вже неприпустимо.
І, звісно, з початком повномасштабного вторгнення я повністю виключила російську мову з свого лексикону. Я забула, чесно, навіть... Ну, кажуть, що людина переходить повністю на якусь мову, коли їй починають снитися сни, ну, цією мовою.
Так.
Я спіймала себе на думці, що мені не сняться сни російською абсолютно ніяк. Мені нещодавно снився сон, що мене везуть примусово викладати українську в Москву.
Це прекрасно.
<laughs>
Ну, примусово це не добре, але
Так, і я, я собі думаю, боже, а як я маю зараз з ними говорити, якщо я забула російську? От настільки мені це вже прям в підсвідомості. Тому, звісно, я це викоренила в моменті і ніколи до цього не повернусь. Це умови, умови повномасштабної війни. Ми кожен день бачимо, як гинуть наші співвітчизники, діти, згадаємо Кривий Ріг. Е, я не можу сказати, що, в принципі, хоч щось російське має толеруватися у нас в Україні. В першу чергу і мова. Ну, не можна толерувати будь-які прояви російсь-, російського от, на теренах України. Тобто я, звісно, схиляюсь до того, що прям е, принижувати людей в будь-якому разі це погано, але схиляюсь до радикальної українізації, тому що це має бути викоренено якнайшвидше. Е, в принципі, я вважаю, що от, е, українська стане трендовою, вона вже, в принципі, трендова, це безумовно, але е, в моменті, коли російське буде настільки е, огидним і настільки несприйнятним для нашого суспільства, що ним просто будуть боятися говорити. От я, я все ж таки підтримую ту думку, що російською треба боятися говорити і робити все, щоб якнайшвидше нею не говорити.
все-таки боя.
Для мене, наприклад, насилля їхати в громадському транспорті і чути російську мову, коли я вагітна ночами не спала і боялася приходу росіян. Для мене це теж насилля. І тому я, ну, в українській державі, маючи українське громадянство, зробивши для того, щоб говорити українською більше, ніж велика кількість е, українців, та, бо я вважаю, що я своє право говорити українською виборола. Я маю право вимагати не чинити цього насильства по відношенню до мене і по відношенню до тих людей, які пережили це насильство, по відношенню до тих хлопців і дівчат, які повертаються з полону, де їх роками катували російською, по відношенню до людей, які втрачають своїх дітей, ну, чоловіків, батьків, яких вбивають російські ракети, які віддаються, ну, накази про випуск яких надаються російською мовою. Оце більше насильство, ніж змушувати українця в Україні говорити українською.
Тим більше наша мова така прекрасна і розмаїта, зі своїми діалектами і говірками, які варто знати, розуміти і використовувати, бо діалекти Сходу та Півдня, які ми помилково звикли називати суржиком, то давні говірки, яких не треба соромитися.
Це розділення, воно зараз існує тільки от в якихось таких от конфліктних якихось ситуаціях. Адже двадцять другий рік нам показав, наскільки українська нація може бути єдиною. І от це єдинство, напевне, треба зберігати, не напевне, а точно треба зберігати, в тому числі і в мовному питанні. Не розділяти, а навпаки вивчати і якось черпати оцю от мудрість, я не знаю, там і цей лексичний запас, і для ширшого кругозору, тому що загальна ерудиція нікому не завадила, і для того, щоб сказати, що от я українець на сто відсотків, бо я можу розуміти там і західний діалект, і східний діалект, і спокійно ми порозуміємось, і нічого в цьому проблемного немає.
Своїй любові до рідної мови Ганна значною мірою завдячує бабусі, яка багато доклалася до виховання онучки. І зараз тим набутим не лише в процесі освіти, але й в родині вона ділиться з іншими.
Для мене великим відкриттям стало, коли я стала викладати, от є така тема фразеологізми, та? І ем, от мені, мої учні завжди говорять, боже, як я маю це все запам'ятати, я не розумію, це така важка тема. А я просто жила в такому середовищі, от моя бабуся, для неї, в принципі, нормальна побутова мова, це та мова, яка складається на якийсь відсоток з фразеологізмів.
Всі бабусі такі, це село.
І, і для мене, і для мене це так дивно було, що, виявляється, люди можуть їх не знати, так само, як і якісь такі слова. Я нещодавно слухала лекцію про питомо українську вимову, про питомо українську фонетику, і там говорили про те, що літера Ф взагалі, от Ф, та, вона ж не притаманна українській мові, це всі слова, які існують в українській мові з літерою Ф, вони запозичені, іншомовні. Взагалі не Притаманна для української мови літера, і вимова її не притаманна для української. Тому всі слова такі от українські е, вимовлялись людьми старшими не через «ф», а через «хв». Хворточка е, і так далі, хвіранка. І я якось так проаналізувала і думаю, боже, так моя ж бабуся все життя так говорить. Вона ніколи не могла, от навіть, от як кажуть, челюсть не підлаштована, вона ніколи не вимовляла літери «ф». Вона завжди говорила «хв». І я думаю, то, то це ж прям питомо українське. І, звісно, там моя бабуся має величезний лексичний запас питомо українських слів, таких от діалектних, якими вона говорила з нами з дитинства, які мені запам'ятовувались прямо от на рівні носія. І за це я їй дуже вдячна.
Хтось не мав такої бабусі, хтось взагалі не чув української вдома. Але
Взагалі не, не розумію, як може бути таке, що дитина, навіть якщо вона росла в російськомовному середовищі, не розуміє української. Ну та ж вже з чотирнадцятого року у нас радіо, телемовлення, воно все українською, багато там, я не знаю, книжки всі пишуться українською. Ну та мені здається, що це в принципі неможливо, навіть якщо ти живеш в російськомовному середовищі, не розуміти української. Тому mm-hmm. для мене здається, що це якийсь трошки сюрреалізм. Просто тут питання бажання, зацікавленості і вмотивованості людини. Не здається мені аж таким чимось важким. Люди вчать десятки іноземних мов, а тут мова, яку ти, в принципі, розумієш, тобто вже пів справи зроблено, ти її розумієш. Тобі достатньо просто якнайбільше вживати її, читати якнайбільше там українських книжок, дивитися програми українською, хоча б починати з цього. Звісно, що я не підтримую такої прям активної агресії, прям коли починаються такі сварки до образ і так далі. Звісно, з одного боку можна зрозуміти і тих людей, які приїхали там з російськомовного середовища і дійсно вважають, що вони і так потравмовані, але це має відбуватися якось на засадах ем, публічної поваги. Тобто я тебе поважаю, я розумію, що ти пережив, але давайте все ж таки разом будемо працювати над тим, щоб такого більше не було, принаймні тут.
є люди, які навіть виїхавши за кордон, прагнуть, аби їх діти та внуки пам'ятали коріння, розповідає Ганна на прикладі бабусі однієї зі своїх учениць, яка дбає про таку освіту для внучки.
Ліза буде займатися з тобою не тому, що вона вчиться в українській школі, не тому, що їй треба там щось в школі робити. Ні. Я просто хочу, щоб вона зростала в дусі українства, я хочу, щоб вона знала українську класно, я хочу, щоб вона знала українську історію, українську літературу, я хочу, щоб навіть за кордоном, коли вона живе в Італії, вже говорить італійською, вона знала, хто вона, і вона себе ідентифікувала.
Саме такі люди зараз і є амбасадорами України в світі.
Коли Росія вчиняє якісь такі злочини, українці виходять на демонстрації і показують, що ну, Україна не Росія, як ну, такий крилатий вислів, та Україна не Росія. І подивіться, як оці братні народи, які подають себе братніми, як вони вчиняють по відношенню до нас.
Найпершим амбасадором взагалі от такого українства за кордоном я вважаю, ну, славнозвісного Івана Багряного, та, який ще в сорок п'ятому році, момент, коли Радянський Союз в очах всього світу був ким? Переможцями, суперменами, я не знаю. А він пише от своє «Чому я не хочу повертатись до ес ер ес ер» за двадцять років до славнозвісного на весь світ архіпелаг ГУЛАГ Солженіцина, та, він пише «Чому я не хочу повертатися в ес ер ес ер», і це стає прям документом, викриттям злочинів Росії, ну, радя-, радянської та Росії, в тому числі от проти українців. Тому навіть тоді вже було зрозуміло, що українець, який ідентифікує себе як українець, він може протистояти навіть такій величезній державі, імперії, як Радянський Союз. Тому і зараз українці за кордоном, вони є такою рушійною силою, яка пробудить, можливо, там і в Європі, і в інших країнах розуміння того, що ми зараз е, боремось не просто за території, ми боремось за... Е, знову ж таки, за самоідентифікацію, за існування нашої нації. Просто от навіть за існування нашої нації.
А якщо батьки досі продовжують говорити з дітьми російською, то виникає питання, щоб що? А виправдання про складнощі звучать інфантильно і непереконливо.
Можна, в принципі, там за дитиною не дивитись, бо це легше. Можна не ходити з нею гуляти, бо це легше. Ну, в цілому найпростіше взагалі її не народжувати. А потім вже, ну, можна, можна її не лікувати, бо це теж, ну, це ж гроші, це ж треба повести її в лікарню і так далі. В принципі, це важко. І можна не вчити українську, бо це важче. Можна не йти на фронт, бо, бо легше сидіти вдома. Ну, але ми дорослі люди, які розуміють, що є певні зобов'язання, є певні права, але є певні обов'язки. І так само і до дитини. Ти народжуєш дитину, і ти маєш обов'язок привести її в світ і зробити так, щоб її життя було максимально комфортним. А її комфортне життя буде тоді, коли ця дитина буде класно знати українську, буде знатися в цьому, буде знати свої традиції. І в майбутньому ніколи не допустить от такого от, такої от ситуації, яка відбувається зараз.
Про ситуацію зараз, про рідний окупований край Ганни Соболь ми продовжуємо розмову. Чи є якісь зміни за три роки окупації?
Єдине, в чому помінялось, напевно, в тому, що налагоджені якісь там логістичні зв'язки, тобто там немає дефіциту продуктів, немає дефіциту ліків, хоча дефіцит лікувальних установ, нормальних лікарів величезний. В моєму районному центрі раніше була величезна лікарня, поліклініка, купа лікарів, там робили операції, там був пологовий будинок, зараз там немає нічого, крім двох-трьох лікарів, які там лишилися на місцях. Щоб умовно, там, я не знаю, зробити маленьку маніпуляцію, просто здати кров на аналіз, треба їхати як мінімум в Мелітополь. Турбуватися так про людей вони не планують.
А люди там є різні. Іноді на колаборацію з ворогом йшли навіть геть несподівані особи.
Так, ну тобто я не могла подумати, там в мене, до прикладу, там класний керівник, у мене було декілька класних керівників, і всі вони пішли на співпрацю з росіянами.
Е, я не знаю, там, е, ну, якісь люди, умовно, там, сусіди, знайомі, про яких ти ніколи би не подумав, ну, бо вони були звичайними людьми, тобто ніколи ж не було якихось таких от політичних агітацій чи якихось таких думок політичних від них. Іноді навіть здавалося, що ця людина ну точно не може бути там колаборантом, бо там свого часу він, ну, є така, така особистість там з сусіднього села, він виступав в українському гурті, ансамблі, він постійно там в вишиванці, він говорив українською мовою завжди так от прям привселюдно. І потім ти дізнаєшся, що він один з перших пішов на співпрацю з росіянами. Ну це взагалі не в'язалось в голові.
А є багато наших. Є ті, хто вимушено прийняв умови загарбників, і лише меншість, переконує Ганна, свідомо стала на бік ворога.
Ті, хто хотіли зберегти своє життя, це в житті люди, які пішли на умовну співпрацю глибоко далі. Тобто, коли це вже от було зрозуміло, що це не вирішиться найближчим часом, тобто от якось так. Ті, хто одразу, прям з самого початку, це були і, ну, я навіть не можу назвати їх ідейними, тому що я жила в цьому середовищі і не було жодної людини, яку би я зустріла, яка би там казала, там, я чекаю Росію. Ну, таких точно не було. Але, розумієте, от як це відбувається? Тобто, є якісь ніші, та, різні. І от найвищі ніші найкраще завжди займають хто? Ну, талановитіші люди, розумніші люди, люди, у яких є перспективи, амбіції і так далі. Але це високооплачувані ніші, яким, можливо, заздрять, якимось посадам і так далі. І от приходить така ситуація, приходить війна, приходить окупація. І ці розумні, талановиті люди, вони розуміють, що вони не погоджуються на таку, на таке життя, на таку співпрацю, вони не хочуть жити з росіянами, вони не хочуть їм підпорядковуватись. Вони виїжджають, ці ніші звільняються. А займають їх хто? Правильно, бездарі і телепні, які за нормальних умов здорової конкуренції до цих ніш ніколи би не дістались. Тобто приходять росіяни, вони кажуть, от ви будете з нами співпрацювати, ми вам дамо там гроші, ви зможете жити там в будинку тої багатшої людини, яка поїхала, лишила свій дім. Ви будете жити там, ви можете займати цей будинок. Навіть була історія, коли до мого будинку, ну але в мене там лишаються ще родичі, і до мого будинку вже прям приїхали, хотіли там взламувати двері, заселятися, а просто встигли сказати, що ну, тут, тут живуть люди, куди ви? Ви ж знаєте, що тут живуть люди.
Причин залишатися є немало, каже наша героїня. Для молодших це часто старі немічні батьки. Для пенсіонерів – власна немобільність і страх втратити дім та все набуте за життя.
Просто небажання покидати рідну землю, і вони вважають, і я вважаю це навіть більшим патріотизмом, тому що вони навіть попри тиск, попри оці всі примушення, попри таку важку ситуацію, попри те, що їм не дають ні свободи слова, ні можливості виражати свої думки, вони все одно лишаються українцями і тримаються за свою землю, за свою батьківщину, і вкотре доводять нам, що все ж таки окуповані території – це не російські території, це території, які все ще чекають на Україну.
вісімдесят відсотків людей, які лишаються, ну тих, які і жили все життя там, які лишаються на окупованих територіях, це люди, які чекають на Україну, чекають на прихід української влади і щиро вірять в це. Просто вони не мають змоги це виражати, вони не мають, бо це може вартувати їм життя. Вони не мають змоги це виражати, вони не мають змоги допомагати українській армії, тому що це, це, ну, це може бути дуже небезпечно. Але все одно вони лишаються українцями з усіх боків.
Наші люди там чекають на повернення України. Наші люди на фронті виборюють її незалежність та соборність, виборюють право на існування держави. Наші люди тут працюють для військових, для майбутніх поколінь, для потребуючих людей. Ганна ще й допомагає нужденним, вона волонтерка спільноти Святого Егідія. І з мрією повернутися додому наша героїня робить те, що може, щоб наблизити перемогу і аби світ навколо в майбутньому став кращим.
Я почула дуже класний вислів в інтернеті, що шлях додому не може бути виборений чужими руками. І це дуже класний вислів, тому що ну, дійсно зараз на фронті знаходиться і зараз, і ну, вже три роки поспіль на фронті знаходиться цвіт нації, який своїми руками і не тільки життями своїми виборює цей шлях. І тому було би дуже соромно е, хотіти повернутися додому і нічого для цього не робити. Я би собі цього не дозволила, тому, звісно, я і ну, таким чином вшановую пам'ять цих хлопців. Це мої друзі, мої, ну, дехто друзі, дехто співвітчизники, тобто люди, які жили зі мною в одному селі. Я вшановую їх пам'ять саме таким чином, ну і, звісно, допомагаю, щоб взагалі мене колись питали, яка, яка я мрія. Я колись відповіла, що я мрію більше ніколи не повісити жодного портрету сюди.